дві тисячі двадцять третій – другий рік незламності. Чим запам'ятався він українцям? Випробуваннями, які здолали. Зустріли двадцять третій зі світлом й теплом, як в серцях, так і в оселях. І це попри системні ворожі удари по енергетиці країни. Кількість влучань вимірювалася сотнями, збитки – мільярдами. До блекаутів українці звикли швидко, запаслися свічками, ліхтарями, дровами та генераторами, а ще терпінням та розумінням. Здолаємо і це. Черговим надскладним випробуванням для українців стала Каховська катастрофа. шостого червня двадцять третього року окупанти підірвали греблю гідроелектростанції. Воєнний злочин, акт екоциду поставив під загрозу водопостачання Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей. У зоні ризику опинився і Кривий Ріг. Припинилося наповнення південного водосховища, яке живило водою сімдесят відсотків найдовшого міста Європи. Перед місцевою владою постала задача – знайти альтернативне джерело водопостачання. Рятувати Кривбас від зневоднення взялися спеціалісти комунального підприємства «Кривбасводоканал». Рішення знайшли протягом кількох діб. Стартувало будівництво нової артерії. Перший магістральний водогін запустили вже двадцятого червня, а в середині серпня криворіжці мали стабільне водопостачання. Кривбасводоканал став першим підприємством в Україні, якому довелося ліквідувати наслідки техногенної катастрофи такого масштабу.
Кажуть, без води людина може прожити близько тижня. Українці протрималися більше. І головною життєдайною силою для нас є надія. Її не зламати ні сиренами, ні обстрілами, ні підривами. Знищення Каховської гідроелектростанції стало для нас справжнім випробуванням, іспитом на професійність і витривалість. А щодо побажань, нехай стануть невичерпними джерела сили та енергії для кожного з нас.